Як жити так, як справді важливо для тебе? Творимо життя згідно власних цінностей. Чому ми часто відчуваємо спустошення, навіть коли досягаємо цілей? Бо не цілі роблять життя наповненим, а цінності. Цінності – це не що я хочу мати, а ким я хочу бути. Уяви карту. Сфери життя – це території. Цілі – це точки на маршруті. Це те, чого ми хочемо досягти – отримати роботу, схуднути, написати книгу. А цінності – це стиль мандрівки, з повагою, з любов'ю, з допитливістю. Сократ казав: невипробуване життя не варте того, щоб його прожити. Питай себе не чого я хочу досягти, а для чого, що справді важливе для мене. Яким би я хотів бачити своє життя з висоти останнього дня? Якою людиною я хочу бути? Які якості хочу мати? Які ціную вже зараз? Про що я мріяв у дитинстві? Що для мене це означало? Чи були моменти, коли я відчував, ось це і є життя? Ми реалізуємо себе у різних сферах життя – сім'я, друзі, кар'єра, здоров'я, хобі, внутрішній сенс, участь у житті суспільства, освіта. У кожній з цих сфер треба визначити свої цінності. Цінності – це орієнтири, які допомагають нам обирати, як діяти в різних сферах нашого життя. Наприклад, бути відкритим, досліджувати, вчитися, пізнавати нове, залишатися в пошуку. Бути справжнім, не грати ролей. З повагою до себе та інших заявляти про свої потреби та кордони. Створювати, бачити і культивувати красу. Дбати про себе та інших, природу, спільноту. Приймати виклики, діяти попри страх, зростати через досвід. Жити за цінностями означає щодня робити вибір на користь того, що має зміст. Це шлях не ідеальний, але справжній. А справжнє життя, побудоване на цінностях, завжди варте зусиль.